Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Як сьогоднішня гра нашої команди після вже повернення з Ліги чемпіонів, в якому стані були і взагалі що сподобалося сьогодні?
Ну, по-перше, це наша перша перемога, тому я всіх нас вітаю по матчу. Ну, такий матч був десь спочатку з обоюдогострими атаками, потім ми взяли під контроль матч і якби завершили цей матч перемогою, дали пограти гравцям, які грали менше трохи. Тому головне перемога, а там помилки будемо розбирати.
Зараз вже наші збірники знову вирушають у збірну України. Як команда буде цю паузу заповнювати в тренувальному процесі?
Ну, також ми будемо працювати тими людьми, які залишаться. Так, це вже було 2 місяці, збірників не було, ми працювали. Результат в Лізі чемпіонів був негативний, тому ми зараз вже переключаємось на чемпіонат, будемо працювати і будемо готуватись до матчу з Енергією.
Дуже дякую, удачі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.